Зі словами вітання до вас звертається голова Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Сергій Вітковський. Дякую. Дякую. Дорогі учні, вчителі, батьки, прийміть найщиріші вітання з нагоди всенародного свята Дня знань. Цей день залишається в пам'яті у кожного молодійним передзвоном першого шкільного дзвоника, добрим словом першого вчителя, щасливими шкільними роками у нескінченній країні знань. Насамперед хочу привітати першокласників, юні друзі, будьте сміливими, допитливими і наполегливими, адже ви стаєте частиною великої дарницької шкільної родини, нового і славного покоління, яке в майбутньому обов'язково принесе нашій Україні, місту і району розквіт і благополуччя. Школярам я бажаю впевненості у своєму майбутньому, віри в те, що отримані знання дадуть змогу втілити всі свої мрії та досягти успіху у житті. Низько вклоняюсь, висловлюю щиру вдячність педагогам за благородну невтомну працю, зичу міцного здоров'я, вдячних учнів, творчих здобутків на освітянській ниві.